Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію стародавнього Риму. У минулому своєму відео я розповів про понтійського царя Мітрідата VI Євпатора, а сьогодні я розповім про першу Мітрідатову війну між Римом і Понтійським царством у 89-85 роках до нашої ери. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. Почнемо з передісторії цього конфлікту. Рим проник в Малу Азію ще на початку другого століття до нашої ери. Римляни спершу укладали з малоазійськими державами союзи, а потім поступово перетворювали їх у свої колонії. І врешті-решт місцеві правителі були змушені передавати свої країни під владу Риму. Зокрема, так сталося і з потужним Пергамським царством, яке у 129 році до нашої ери стало римською провінцією Азія. Сусідні держави Віфінія, Галатія, Лікія, Пісіда і Кілікія стали римськими союзниками, а по факту сателітами, і римляни господарювали у цих країнах як у себе вдома. Із держав Малої Азії єдиним, хто зберіг свою незалежність від Риму, був Понт. Однак і він у своїй зовнішній політиці був змушений рухатися у фарватері римської політики. Проте понтійський цар Мітрідат VI Євпатор, який очолив державу у 113 році до нашої ери, вирішив боротися з Римом. Мітрідат добре розумів, що рано чи пізно Рим поглине всі малоазійські держави, так само, як і Пергам. У 94 році до нашої ери помер цар Віфінії Нікомед III, і новим царем став його старший син Нікомед IV. Але проти нього повстав його зведений брат Сократ. Мітрідат надав Сократу збройну підтримку, бо таким чином понтійський цар розраховував вирвати Віфінію з-під впливу Риму. Однак Нікомед IV попросив допомоги у римлян, і римляни прислали йому на допомогу військо з Пергаму, яке очолив Маній Аквілій, римський легат. За допомоги римлян Нікомед IV розбив Сократа і знову став царем. Події у Віфінії загострили протиріччя між Римом і Понтом. Римляни вже давно були стривожені посиленням Понту. Однак у 91-88 роках до нашої ери Рим був скутий війною із своїми італійськими союзниками. Про цю війну, до речі, у мене на каналі вже є окреме відео. Якщо ви не бачили, то обов'язково перегляньте. У зв'язку із союзницькою війною римляни вирішили воювати з Мітридатом чужими руками, а саме руками віфінійського царя Нікомеда IV.
Восени 89-го року до нашої ери військо Нікомеда IV за підтримки римських загонів Манія Аквілія напало на Понт. Однак понтійський полководець Архелай повністю розгромив віфінійського царя. Після цієї перемоги понтійці захопили Віфінію, а також вторглися у римську провінцію Азія. Легат Маній Аквілій був розбитий і потрапив у полон, де був жорстоко страчений. Незабаром вся Мала Азія була в руках Мітрідата. Лише острів Родос зміг відбитися від понтійців. За наказом Мітрідата протягом одного дня були вбиті всі римляни та італіки, які жили в Малій Азії. Було вбито 80 тисяч людей. У 88 році до нашої ери понтійські війська висадилися в Греції. Греки зустрічали понтійців як визволителів від римського панування. Проте понтійці не змогли завдати римським військам у Греції остаточної поразки. Тим часом Рим закінчив війну з італійськими союзниками і тепер кинув усі свої ресурси проти Понту. Наприкінці 87-го року до нашої ери у Греції висадилася велика римська армія на чолі з Луцієм Корнелієм Суллою. Сулла взяв понтійців в облогу в Афінах і Піреї, і після тривалої облоги навесні 86-го року до нашої ери взяв і Афіни, і Пірей. На морі римський флот Луція Ліцинія Лукулла потопив понтійську ескадру. Після взяття Суллою Афін у війні настав перелом на користь Риму. Незабаром Сулла розбив понтійські війська у битві при Херонеї у 86-му році до нашої ери. А через рік, у 85-му році до нашої ери, Сулла знищив нове понтійське військо на чолі з полководцем Архелаєм при Орхомені. Після цього Сулла готувався висадитися в Малій Азії і перенести бойові дії на територію Понту. Однак до римського полководця прийшли невтішні новини з Риму. Поки Сулла воював з Мітрідатом, у Римі на повну силу спалахнула громадянська війна між прихильниками Сулли і прихильниками Гая Марія. Боротьба продовжилася й після смерті Марія. Прихильники Сулли прохали полководця повернутися в Італію і силою захопити владу в республіці. Сулла був змушений припинити бойові дії проти Понту і укласти з Мітрідатом Євпатором мирний договір, за яким Рим повертав собі Грецію і всі володіння в Малій Азії, а Мітрідат мав залишити Віфінію і Каппадокію та виплатити Риму 3000 талантів контрибуції. Обидві сторони були незадоволені таким станом справ. Було очевидно, що нова війна – це справа часу. І дійсно, вже через 2 роки між Римом і Понтом почалася нова війна. Але про неї я розповім в одному з наступних своїх відео. А ви, дорогі друзі, підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані, ставте лайки і пишіть коментарі. До нових зустрічей!